В залі Верховної Ради України відбулося голосування про звернення до президента України щодо присвоєння звання Героя України Андрію Парубію, колишньому голові Верховної Ради України. По-різному можна ставитися до цього вже покійного діяча. Багато є контроверсійних точок зору на його діяльність. Все інше оцінка дасть історія. Проголосувало більшість народних депутатів, до речі, з різних фракцій. Але був один депутат, одна червона кнопка. Один депутат, який проголосував червоною кнопкою. Тобто не просто утримався чи вийшов з зали. Ну, знаєте, різні є форми протесту. А той, хто демонстративно показав свою позицію. І цей депутат – це такий собі Євген Брагар. Це той самий депутат, який колись радив пенсіонерці продати собаку, щоб заплатити комуналку. Той депутат, який не має ані трохи ні совісті, ні здорового глузду і навіть гордиться цим. Він гордився, що він сказав, да, навіщо пенсіонерки дорогі собаки? Хай продасть собаку, комуналку заплатить. Цей самий депутат проголосував проти. Я не про мораль зараз, просто хочу, щоб ви знали про цей епізод. Просто знайте, що людина, яка казала, що необхідно продати собаку пенсіонерки улюблену, щоб заплатити комуналку, вона ж проголосувала демонстративно проти присвоєння Парубію звання Героя України. І йому теж оцінку хай дасть історія.